З Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він перебуває. Зі святом великим Христос ся рождає!
Бог предвічний народився, лунає по світу, Божий люд весь веселиться, небо в зорях світить, сяють хмари ліхтарями, до вертепу діти зі свічками, молитвами йдуть дитя зігріти. У пелюшках і на сіні Бога привітати, плине нарід у молільні від хати й до хати. Всюди радість, всюди втіха, воля воскресає. Радуйтеся, українці, Христос ся рождає!
Уставайте, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина, бо вже нам ся об'явила дивная новина. Уставай з постелі, устай над хати, будем тобі, господарю, та й колядувати. По веселій ночі підем до хати, нашим браттям українцям заколядувати. Нашим браттям українцям заколядувати. Та й запали свічку, Постав віконце, буде жити Україна, поки сходить сонце, буде жити Україна, поки сходить сонце.
Різдво, Божий син народився, це істинне світло для кожного з нас.
Отче Небесний, збережи Україну, дай здоров'я і миру нам всім, щоб більш жоден солдат не загинув.
Хай Ісус, мале дитя, благослови наше життя, щоби в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благослови наше життя, щоби в мирі проживали і горя не знали. Христос рождається!
Славімо Його!